Так, трошки інформації для вас, мої любі, по активному напрямку. Тобто в нас в компанії є новий активний напрямок, називається Win-Win Matrix. А в чому його суть? В тому, що ви запрошуєте лише одну людину, чи отримуєте перелив, чи отримуєте системного бота в свою команду, в свою структуру, так? Ви отримуєте за кожну людину фіксовану виплату. Тобто вам не потрібно чекати, як там в інших матрицях, щоб там закрилось все, щоб отримати якісь кошти, там чекати, поки закриється повна куча столів. Цього тут немає. Ви отримуєте за кожне місце виплату в кожній, в кожному майданчику. Їх є дванадцять, в мене поки активовано три. Планую найближчим часом активувати четвертий майданчик, тому що в кожне, за кожним майданчиком виплати в два рази більші. А, наприклад, якщо взяти перший майданчик, ми отримуємо по три шістдесят сім за кожного учасника, кожного бота, да, кожен перелив, який стає нам в структуру. Відповідно, наприклад, вже на другому майданчику ми отримуємо в два рази більше, вже там сім тридцять чотири. Перші виплати в мене були по чотири нуль один, та як у мене ще частинка була зарахована до апгрейду. Апгрейд – це автоматична покупка наступного майданчика. Тобто можна як самому прокупляти всі дванадцять майданчиків, так і просто зайти на десять доларів, але активно запрошувати і е, заробляти кошти, само собою, для виведення. Також е, автоматично вам прокупляється другий, третій, четвертий і далі майданчик. Е, це дуже-дуже крута можливість для тих, хто швидко хоче заробити кошти. Знаєте, багато хто говорить от перед святами, перед Новим роком, що е, заходьте до нас, е, ви можете отримати, ну, ви, ви можете заробити там рідним на подарунки. Так, це дійсно правда, і не тільки на подарунки, але суть в тому, що тут я б сказала трошки по-іншому. Е, <laughs> купи собі це, зроби собі подарунок. Адже десять доларів це на сьогоднішній день взагалі ну, дуже-дуже мало. Ці кошти, ну, за них особливо вже нічого й не купиш. Але можливість, коли ви активовуєте В М один, так, починаєте активно працювати, ви йдете по кроках вище, ви заробляєте в рази більше. Плюс кожний майданчик, це не одноразові виплати, да? Тобто, коли ви закриваєте перший цикл, от перший цикл ви закрили, у вас прокупляється другий майданчик і відкривається новий реінвестне місце, відкривається автоматично вже без будь-яких вкладень, додаткових оплат. Все, ви одноразово купили місце, бізнес-місце, яке приносить вам гроші постійно. Далі, від, оце, за кожну людину три шістдесят сім ви отримали. Можете порахувати, скільки це виходить. В групі, в описі є група та посилання на реєстрацію. В групі є маркетинг, є таблиці, скільки ви отримуєте за кожним майданчиком. Ось же у мене відкритий третій цикл.
Тобто дохід йде постійно, він не обмежений нічим і ніким. Тобто ви працюєте, працюють ваші люди, ви ще більше отримуєте. Це, ну, напевно, найкраща бізнес-модель, найшвидша, в якій дійсно можна дуже-дуже багато заробляти. У мене за два місяці до того ж неактивної роботи, неактивної. Я просто декільком людям розповіла про ті можливості, які тут є. У мене дохід сто п'ятдесят чотири долари. Так, це для когось мало, для когось багато. В кожного свій рівень, в кожного своя планка. І, відповідно, коли ви приходите, коли ви активовуєте своє бізнес-місце, ви ставите свою планку. Хочу заробляти тисячу доларів в місяць, без питань. Хочу заробляти три тисячі доларів в місяць, без питань. Ви собі розділяєте, розбиваєте це все на дні, розписуєте кроки, які вам потрібно кожного дня виконувати. Бізнес, любий, онлайн, тим паче, це щоденні повторення дій. Тобто кожного дня ви робите одні і ті ж самі дії. Ви перевіряєте, тестуєте, можливо, щось потрібно змінити, щось додати, щось забрати, так? Але ви кожного дня виконуєте ці дії. Звичайно, ви можете спокійно взяти собі вихідний, відпустку, і ніхто вас за це в шиї брати, бити не буде. І тим паче, якщо <clears throat> вибачайте, все правильно робити, то це бізнес, який потім буде працювати на вас. Відповідно, наприклад, частину, більшу частину свого доходу я відкладаю на пасив. Тобто тут я працюю активно, я заробляю ці гроші, мені компанія дала цю можливість заробити їх, бо я не маю, наприклад, з чого інвестувати. Так, нема в мене там великих запасів, відкладень і так далі, і тому подібне. Різні також є люди, в кожного своя ну, система і фінансовий стан. Я заробляю, так, я їх відкладаю на пасив. І е, помімо того, що я маю активний дохід постійний, так, мені ще кожного тижня капають відсотки з пасивного е, доходу, з пасивного напрямку. Так, більше відео про пасивний напрямок є також в мене на каналі, гортайте вниз. Всім гарного дня, гарних заробітків, подаруйте собі цей, цю можливість перед Новим роком. І ви, я, я вам сто відсотків гарантую, що ви будете дуже сильно задоволені. І через рік, коли ви побачите свій результат, ви будете лише вдячні, вдячні компанії і вдячні а, тому часу, коли ви побачили це відео і знайшли таку можливість заробляти.